Ворог стрімко просувається у Донецькій області. Лінія фронту стає все ближче до Покровська. Щодня російська армія здійснює там близько 50 штурмів. Втім, сили оборони України тримають оборону. Що нині відбувається на Покровському напрямку і чим загрожує захоплення міста, розповідаємо далі. Протягом останніх місяців ворог зосередив чималу кількість сил саме на Покровському напрямку. Тривають важкі бої, а армія РФ не покладає зусиль досягнути цілей так званої спеціальної воєнної операції та вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей.
Зараз у ворожої армії немає ресурсів для реалізації цієї місії, але бодай спробувати вийти на адмінкордон західніше від Покровська, на адмінкордон між Донецькою та Дніпропетровською областю, цілком ймовірно, що ворог буде намагатися це зробити.
Зростання темпів просування окупантів особливо стало помітним після захоплення Авдіївки та Очеретиного.
Інтенсивність боїв була доведена взагалі на Східному фронті, ну, а окремо на Покровському до 55 за добу, а взагалі на Східному до 150. Розуміючи цю ситуацію, наше воєнно-політичне керівництво прийняло відповідне по можливостям, скажімо, дії, завели додаткові ресурси, частково знімали з інших ділянок, частково поповнили, наскільки це було, по військовослужбовцям, підрозділам, частинам, а також силам додатково, крім сил, ще засоби, боєприпаси на цей напрям.
Наразі військові експерти зазначають, що просування рашистів на Покровськ за останні дні дещо сповільнилося. Це може свідчити про те, що ворог або перегруповує сили для нового удару, або ж про те, що силам оборони вдалося почати стабілізацію ситуації на Покровському напрямку.
Йому важливо забезпечити фланги власного угруповання, яке діє на цьому напрямку. Тому він зараз фактично посилює свої фланги, розширює їх, щоб не допустити прориву та оточення передових штурмових загонів вже українська армія, яка може діяти в такий спосіб в рамках контрнаступальних заходів. Очевидно, що ворог діє в такий спосіб і таким чином, тому що він має ресурси для реалізації цієї місії. Тому тут не може бути жодних ілюзій. Саме ресурси є визначальним фактором, який впливає на подальший перебіг подій на полі бою.
Днями головком Олександр Сирський повідомив, що за останній тиждень окупанти не мали значних просувань на Покровському напрямку. Водночас очільник головного управління розвідки Кирило Буданов раніше теж спрогнозував, що ресурси для наступу у росіян можуть закінчитися вже на початку жовтня.
Фактично, за твердженнями генерала Буданова, до початку жовтня у ворога мають вихолоститись його ресурси, він буде змушений брати оперативну паузу для того, щоб поповнити свої сили та засоби відповідними ресурсами. Можливо, ці ресурси закінчаться раніше, не на початку жовтня, а десь В третій декаді вересня. Тому де-факто українській армії на цьому напрямку треба протриматися від 2 до 4 тижнів для того, щоб потім, отримавши певний оперативну передишку, там займатися або облаштуванням фортифікації, або там посилювати оборонні рубежі позиції, або, можливо, проводити власні контрнаступальні заходи.
Очевидно, що проводити наступи на усіх напрямках Східного фронту ворог не буде, і росіянам доведеться обирати пріоритетний напрям. Буде це Покровськ, Торецьк чи Селидове – невідомо. Як зазначив Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, екс-заступник начальника Генштабу ЗСУ, цього тижня стане зрозуміло, у кого буде перевага на Східному фронті. Щодо самого міста, нині у Покровську залишається понад 20 тисяч людей. Серед них близько тисячі – діти.
Наразі ситуація у Покровську надважка. 20 тисяч населення вже виїхали з міста і продовжують виїжджати. Місцева адміністрація закликає усіх залишати Покровськ, адже тут знаходитись дуже і дуже небезпечно. Щоденно чути, як долітає сюди артилерія, ворог підходить набагато-набагато ближче. Настрій населення насправді дуже похмурий, всі дуже і дуже налякані, адже розуміють, що ситуація критична. Разом з тим уже й видно, що не працюють магазини на вулицях, залишились лише одиниці місцевих. Всі великі супермаркети, кав'ярні, аптеки, банки, усе уже зачинене. Тобто, якщо говорити по тому, як тут проживати, вже майже не залишилось нічого для того, аби підтримувати життєдіяльність нормально. Тобто піти в аптеку, придбати собі ліки тут також уже абсолютно неможливо. Разом з тим, вода, світло все-таки залишається, але не у всіх населених, не всіх районах міста. Проте де-не-де вона ще є, там, де були скважини, вода також є. Але все ж таки місто стало набагато пустішим. Дуже потрібно для того, аби залишали люди все ж таки цей населений пункт, адже дуже і дуже небезпечно тут залишатися. Насправді, якщо говорити про Мирноград поряд, там уже давно нічого не працює. Покровськ скоро може перетворитися на другий Мирноград.
У області триває евакуація цивільного населення. Лише за місяць з Покровська виїхали понад 20 тисяч людей. Водночас 5 вересня повідомили, що евакуаційні потяги змінили початкову станцію відправлення. Відтепер мешканці Донеччини виїжджатимуть до більш безпечних регіонів з Павлограда, що на Дніпропетровщині.
До 5 вересня евакуаційні поїзди вирушали до більш безпечних регіонів України з Покровська. Тепер, через ускладнення безпекової ситуації, станцією відправлення буде Павлоград, що на Дніпропетровщині. На місцевих адміністраціях лежить задача розробити логістичні маршрути евакуаційних автобусів, щоб мінімізувати труднощі для жителів Донеччини, які хочуть евакуюватися. Евакуація цивільних з Донецької області триває, і я вкотре закликаю всіх скористатися цією можливістю.
У росіян стоїть завдання захопити Покровськ до 1 жовтня. Чи відбудеться це, залежить від низки факторів. І ключовий з них, повторюся, це кількість сил та засобів, якими зможе оперувати українська армія. Зазначу, захоплення Покровська загрожує обороні всієї області.
Якщо це відбудеться, то далі там, значить, необладнані території з точки зору оборони. Ну і сам, наприклад, якщо стосується Покровська, це такий хаб для забезпечення діяльності бойової сил оборони України. Тому протягом тижня з'ясується, яким чином, що переможе, які ресурси і дії, і тоді будуть просматрюватися перспективи подальші. Тому що якщо вони тут просунуться, є різні варіанти загрози і просування далі на Дніпро, то скоріше вже на більш пізні терміни, а поки ще, скажімо, в оперативному сенсі діє, значить, в напряму агломерації Слов'янськ-Краматорськ, це на північ. А якщо з Курахова вдасться просунутися, то це буде на південь в район Вугледара, і там зараз вони теж намагаються просуватися вперед, тобто загроза ще додатково Вугледара.
Ми ж продовжуємо вірити у сили оборони України. Я дякую, що ви залишаєтесь з РБК-Україна.